Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам подивитися на соняшники. Соняшник – символ сонця, праці, достатку, сили і добробуту. Він знайшов своє місце під сонечком і не міг не знайти, бо постійно повертає до нього свою схожу на сонечко голівку. Коли сонечко ховається за горизонтом на нічний спочинок, соняшник сумно опускає голову і згортає пелюстки своєї квітки. Крім цього, соняшник символізує нашу батьківщину, Україну. Адже так само, як він повертає за сонечком свою голівку, так і людина робить всі справи для того, щоб її країна процвітала. В Україні дуже часто вирощують соняшники. Вони ростуть переважно на полях. Шлях соняшника на полі починається з ось такої насінинки. Якщо посадити її у землю, то незабаром з'являться зелені паростки, а потім виростуть ось такі красиві квіти, які ви бачите на відео. На цьому відео соняшники ще не дозріли, але за серпень місяць вони обов'язково дозріють, і в них будуть ось такі плоди. А саме нові насінинки. Вони дозрівають у соняшниках, а потім люди збирають їх звідти. Із цих насінинок роблять соняшникову олію. Також це насіннячко збирають, обсмажують, пакують у спеціальні пачки та продають у магазинах. Можливо, ви це бачили. Але зараз, будь ласка, подивіться на ці красиві квіти. Вони трошки нагадують ромашку, проте мають жовті пелюстки, міцний зелений стовбур та розлоге листячко. Коли ви будете їхати повз поле із соняшниками вранці, то голівки усіх квітів будуть опущені донизу. А коли настане день, сонечко буде високо в небі, то всі квіточки будуть дивитись на сонечко. Ось так соняшники піднімають свої голівки щоранку, ніби кажучи: сонечко, привіт, дякуємо тобі за новий день. Та опускають їх ввечері, ніби сумуючи за сонечком.
Я так люблю, як соняшник цвіте. Красива квітка, просто дивовижна. Таке цвітіння гарне, золоте, а квітка величенька й ніжна-ніжна, на синім тлі небеснім чарівна, бо ж стільки бджіл до неї прилітає, приваблює всіх і запахом вона, і до людей неначе промовляє. Любіть свій край, природу чарівну, бо все тут, в Україні, миле й світле. Любіть цю землю, рідну і одну, усе тут для людей розквітле. І я дивлюся на дзвінку росу, що виграє в пелюстках веселково, приймаю з серденьком усю красу і на душі так райдужно й чудово. Дякую вам, дітки, за те, що ви подивилися на ці чудові соняшники разом зі мною. Гарного вам дня!